Це що за інопланетянські круги? Як це взагалі можливо намалювати? Перевіримо. Ну скажіть, це ж явно руки іншопланетної раси. Ну і відповідні вушка ми також беремо. Ми ж з вами вже вирішили, це Стіч. <coughs> Ледь не задушив мене.
Ясненько.
Палеточка в ділі. Як завжди, видавлюю тон, такий світлий консилер і румяшечки. Так, я бачу, що там набагато більше переходів кольору. Тому я окремо ще беру такий. Що це? Скульптор і середнього відтінку коректор. Мені страшно.
Все буде добре і все в нас вийде.
В ефірі рубрика "Мар'яна і геометрія". Сьогодні ми з вами малюємо круги, але не факт. Обводимо по контуру ось цим темним. Щось я відчуваю, що Стіч цього нашого експерименту може не пережити. На цьому можна завершувати. Далі потрібно нанести не такий темний скульптор. Я взяла ось такий трішечки світліший. А то швиденько напишіть, яка я гарна. Моє лице схоже на того кота. Наче взяли ось так лице. Уп. З двома кольорами справилися, наче. Далі в неї різко йде світлий колір. Чому? Не зрозуміло. Ну, це ж іншопланетянський макіяж, тому, напевно, так прийнято там.
Маячня відбувається.
Набираю тон і робимо третє коло. Лайк. Тепер ідуть рум'яна на лобі. Що взагалі коїться? Мистецтво народне. Чому народне? Далі знову йде тон, а може, й не тон, але ніхто не знає.
Прекрасно.
Я взагалі не розумію, що відбувається, тому що далі йде знову середній скульптор. Очам. Ви все правильно зрозуміли.
А що це таке?
А наші кружечки вийшли на новий рівень. <laughs> Далі беру ось цей світлий консилер. Картина називається "Я і мамина косметика у 5 років". А ні, ні, я тепер схожа на того кота. Оченята десь там так далеко-далеко. Тепер ніс обводимо ось цим першим самим темним скульптором. Матінко рідна, та воно ж ніколи не розтушується.
Та що ти кажеш?
<laughs> Пам'ятаєте нашу рубрику? Ну, це круг. <laughs> Та, такий круг в мене. Я художник, я так бачу. <laughs> Просто так, на секундочку, подивіться на це. І напишіть, на що вам це схоже. Та це ж Далі наношу тон, і чомусь різко у неї на носі вийшов трикутник.
Колеса.
М?
Совпадение? Не думав.
А ми зробимо коло, знову темний скульптор. Ну, не цей, що саме темний, світліший, наче це щось змінює. І завершують весь цей перформанс рум'яна. Які ваші ставки? Розтушується це все чи ні?
Я бачу, ви задумалися.
Мені навіть страшно починати. Розтушуємо. А ви знаєте, де шукати продовження.